Трошки переживаю, чуть-чуть. Коли мене поранило, ти для мене стала найбільшою підтримкою. Стала для мене всім. Я хотів зробити пропозицію приїхати з ногами, стати перед тобою на коліно. Хоча не маючи змоги стати на коліно, я хочу запитати тебе, ти вийдеш за мене? Я вже висів на волосині, але дякувати Богу, та волосина перехилилася на сторону життя.
Потім подзвонив вже Тараса брат, сказав, що він дуже важкий і що він ще на полі бою. Мене лякало, що він може загинути.
Коли вже от я прийшов до тями, то я вже відкриваю очі, я бачу біля себе Віку. Зразу на душі стало так легше, краще. І побачив її і сказав, я тебе люблю.
Найбільший скарб в житті – знайти свою людину. У мене все майбутнє сплановане з ним.
Любов і сім'я – то є найголовніше.